Вітаю! Ви на каналі Майстерня води. Сьогодні ми приїхали в село Круги Київської області за сто вісімдесят кілометрів від дому. Значить, є у нас така скважина двотрубна. Це вже не абесинка, це двотрубна, тобто йде п'ятдесята труба, внутрі закинута двадцять п'ята питательна. Пробурена вона на чотирнадцять з половиною метрів. Перевищення заліза в двадцять шість разів. Там, здається, пробурена ще одна. А, теж, можливо, навіть глибша. Точно не пам'ятають замовники. І теж вода ще гірша. Десь недалеко пробурили сусіди на дев'ять метрів. Говорить, вода ідеальна. Будемо сьогодні пробувати бурити. Я так розумію, дача, люди чи переїхати хочуть. Ну, в общем, надо зимній варіант. Надо пробурити в такому погребі. Дуже тут тісно, незручно. Зараз будемо виколупувати цей кирпич. Так, висота потолків десь два метри. В принципі, вмістимося. Думаю, що тут буду копати приямок, а тут бурить. Тут будемо бурити. Так, на каву вже заробили. Так, так підготовив приямочок, штанга. Тут підготував штанги на дев'ять метрів, різьби почищені, змазані. А зараз сюди зробимо е, воду, подачу води із тієї скважини. Наповнюємо з водою. Все, так все у нас тут оборудовано. Трохи, трохи дихати немає чим, ну нічого. Ну що, з Богом. Не хватає водички. Перша штанга зайшла, поки йдуть сухонькі. На двох з половиною метрах почався такий пісок. Він вже має трошки сіруватий відтінок. На чотирьох з половиною метрах йде такий пісок. Ну, в принципі, він, він непоганий.
Це непоганий пісочок. Ну, я думаю, я не міряв, але замовник казав, що в тій скважині до дзеркала шість метрів, тобто тут буде десь чотири, може навіть три з половиною. Зараз чотири з половиною. Мілкувато, но в будь-якому случае треба заходити далі. Так, ну от з п'ятого метра, може там п'ять з копійками. Пішла така більш до глини. А зараз почався водоупор вже шість, шість двадцять. Значить, водоупорчик такого, можна сказати, з плотного піска. Буримо його, подивимось. В общем, полтора метра вже длиться водоупор. Такий плотний пресований пісок. Подивимося, якщо він продлиться далі, мабуть, будемо вставати на цей пісок. Думаю, що в ньому буде більш-менш нормальна вода. Там його було десь. Такої хорош-, хорошої прослойки було сантиметрів вісімдесят. Но, тем не менее, поглощення йдуть. Так, на дев'ятому метрі знову зустрілась прослойка. Поки сантиметрів тридцять я її йду, скільки вона продлиться, не знаю. Ну, пісок більш мелкий, ніж на п'яти з половиною. Так. Ну, а він воду віддає. Так, дванадцять метрів. Ну, казав, це із сравні сірі. Це п'ять з половиною. Це дев'ять десять. На десять. Вставати або на десять, або на п'ять з половиною. О, отак тут все нахрищено. Значить, обсадився я спочатку на п'ять з половиною метрів, думав попробувати взяти з цієї прослойки. Ах, ну, видно, сильно багато пробурено далеко, пос-, пісок просто обрушається, не создається вакуум. Надо либо нову лунку перебурювати, либо... В общем, попробую з десятого метра взяти. На десять метрів обсадився. Попробуємо, може воно там щось розрушиться. Там, в принципі, був білий пісочок ще на десятому метрі. Якось так, зараз набираємося водичкою для промивки. Так, тут подача, обратка. На вулицю обратка пішла, з бочки подача. В бочку набираємося із цієї скважини. Такий тут дебет літрів чотириста, може п'ятсот.
Вода вонюча. Вода з зарізом. Але на промивку пойдет. Итак, товарищи, происходит вскрытие водоноса. Так, закачаем буровой раствор отсюда. Так, зробив гідроударчик. Ну, дебет буде невеликий. Е, ну, мені кажеться, буде хороша вода. Запаху так поки нічого не чув. Ну, зараз виведу на вулицю. І там уже прокачаємо до чистої і спробуємо на смак. До зеркала тут десь три вісімдесят я міряв. Не знаю, чи казав, чи ні. Зараз зробимо тампонаж. Засиплемо доверху. Ну що, нормально. Я думаю, вода буде хороша. Зараз будемо пробувати. В таких місцях, чого не люблю по погрібах бурить, ну, практично є одна попитка. Місце десь відступить, перебуритися, рідко коли є. Тут з першого разу вгадав, то вгадав. З п'яти з половиною, скоріше всього, я теж взяв би воду, якщо б обсадився б сразу, не заходив би глибше. Ну, але в принципі, дебіт тут непоганий і, і на смак хороший, металу не відчувається. Зараз ще закипятим, зваримо з неї кави. Правильно я кажу?
Так.
Замовник довольний?
Замовник дуже довольний.
<laughs> Ну, це саме головне. Все. Всім пока. Ще декілька слів про, про діаметри. Дехто б'є себе в груді і говорить, що п'ятдесята труба набагато краще, ніж тридцять друга. Ну, я показував, який дебет з цієї скважини, з цією п'ятдесятою трубою. І тут, ну, в два рази, я думаю, тут близько до куба, можливо, літрів дев'ятсот з хорошою водою. Так що важливо не, не діаметр скважини, а точне попадання в водонос.